Почекайте, е, почекайте, дякую.
Я дуже коротко. Добрий день, шановні депутати. Міністерство оборони видало наказ свій, яким створює філію Національного військово-історичного музею України, музей важкої бомбардувальної авіації на території військової частини А тридцять три вісімдесят чотири. Там у нас є наш обласний комунальний заклад Полтавський музей дальньої авіації. Справа в тому, що наказом цим затверджується штат, і з першого березня повинен цей музей військовий, ну, для військових працювати. У нас там, крім вісімсот метрів огорожі, тринадцяти ставок і певних експонатів, які знаходяться, нема нічого, навіть приміщень, бо ми знаходимося в оренді. Ціна питання утримання цих людей – це п'ятсот сорок п'ять тисяч. От, але справа в тому, що саме головне, що зобов'яз-, ну, буде так зроблено, що той музей, до якого ви не, більшість громадян не мала доступу, музей, який не належить до нашого музею, там ми відповідаємо тільки за літаки, буде відкритий доступ який зна-, до музею, який знаходиться в штат. Тому, враховуючи, що до першого вересня треба пройти всі процедури і зробити так, щоб люди були попереджені, тільки сьогодні, після розгляду на комісії з, з питань правоохоронної діяльності, було внесена пропозиція щодо реорганізації музею в Полтавський краєзнавчий музей. Тому це питання, відверто кажу, не було розглянуто на комісії з питань освіти, науки, культури і бюджетної комісії. Але враховуючи, що треба двохмісячний термін витримати по попередженню людей, сьогодні за дорученням президії я тут на трибуні представляю проект рішення.
Будь ласка, Шевчук Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановне товариство. Я думаю, що з-поміж депутатського корпусу немає жодного депутату, який би сказав би про те, що на сьогодні мережа комунальних закладів області не потребує своєї реорганізації.
Ну що, можна переходити. Вам же ж интересно.
Про це ми говорили з моменту заходження в цю сесійну залу.
А голова ж партії Тира яка тема?
Зокрема, ми в себе на комісії, це на першій комісії сказали, що і освітянська мережа комунальна на сьогодні потребує своєї суттєвої реорганізації.
Ну, тобі интересно, це нет? Я його на тему не Буде, да, сейчас? Да, завтра планировался, завтра.
Цього потребують і заклади культури, для того, щоб ми дійсно мали ту мережу, яка відповідала вимогам і потребам народонаселення Полтавської області.
Все правильно.
Звичайно, що я буду підтримувати це рішення, яке на сьогодні виноситься про реорганізацію, бо дійсно воно є вмотивованим і воно є обґрунтованим, але в мене дуже велике прохання на майбутнє, аби подібні рішення, ну, принаймні, розглядалися на профільній комісії. Я з великою повагою до комісії з питань правоохоронної діяльності, але дане питання розглянуто чомусь було встигнуто розглянуто на комісії з правоохоронної діяльності, а на профільній комісії воно не попало і не зайшло на профільну комісію. Це перше. І друге, ви всі пам'ятаєте, коли ми на минулій сесії розглядали питання по Андріївській школі, інтернаті, по питанню реорганізації Андріївської школи-інтернату. Це питання теж Розглядалося дуже швидко, бо треба було в двохмісячний термін встигнути до початку навчального року. Але комісія пішла на зустріч департаменту освіти. Ми зустрілися в день, в день проведення сесії зранку о восьмій годині. Прослухали, проговорили і дотримались таким чином відповідної процедури. Чому це було не зроблено по цьому питанню, мені не зрозуміло.
Абсолютно слушне зауваження, Сергій Миколайович, тому що документ зайшов в подання сьогодні зранку. Да, врахуємо. Е, Ігор Володимирович.
Просто я